Що стосується Порошенка, то ставити в, на одну полицю, я перепрошую, Медведчука і Порошенка – це ганьба. Це ганьба, це, це просто несправедливість, і це всі, всі бачать. І бачать люди, які прихильні до Порошенка, а таких дуже багато людей і в армії, прикладом. І перед тим, як схвалювати такі рішення, президент мав би тричі подумати. Ну, по-перше, це перше, це несправедливо. Друге, це ніяк не працює на нього, а працює лише проти нього. Це, зрештою, працює на підтримку Порошенка, бо люди відчувають несправедливість. І м, якщо він хотів, або хтось там з його оточення хотів так, типу, поставити на місце Порошенка, то його місце не змінилося. Ось, а ось співчуття людей до Порошенка, я думаю, збільшилося. І він багато допомагає армії. Ну, тобто він точно не Медведчук, як, як ти не, не навіть ненавидь його, це точно не Медведчук. Тобто ставити знак порівняння між ними і запроваджувати санкції, їх треба терміново скасувати. Я чомусь думав, що він скасує, скасує їх терміново. Не знаю. Ну, шкода, що це робиться, бо зараз, в принципі, президент, і я на це розраховую, має звернутися до нації, має закликати до внутрішньополітичного примирення, має закликати до єдності, має скасувати санкції з людей, які допомагають війську, має припинити будь-які там змагання передвиборчі, в яких і там наближені до нього люди, там рейтинги вимірюють і з опозиції теж, і всі готуються до виборів, яких просто не буде через те, що може припинити існування України, якщо ми не об'єднаємося зараз. А ризик цього дуже великий. І про це, це ж не новорічне таке, знаєш, звернення. Але час настав, це точно. І обов'язково потрібна така промова президента нашого, причому до нації, до нації, до всіх політиків, які не є проросійськими, до взагалі всіх, до іноземців. У нього, до речі, була блискуча промова на Мюнхенській конференції, просто реально блискуча. Я зараз зустрічаюся там з європейськими різними журналістами, я кажу, ось шлях, який вказав Зеленський, це армія Європи, це єдине, що може захистити і стримати Путіна. Ну і тощо. А, тобто досвід таких промов у Зеленського є. Я просто вважаю, що час настав е- винести на, на, на загал, на обговорення і пропозицію всіх всім об'єднатися, включно з Петром Порошенком, з іншими політиками. Я б на місці президента навіть по іменах їх назвав. І всіх, хто має авторитет серед людей, вони мають бути в уряді або в уряді національного порятунку, або в воєнному кабінеті, як в Ізраїлі, або якось інше. Але це точно мають най... найавторитетніше бути люди країни, попри те, як до них ставиться Зеленського, як вони ставляться до Зеленського, бо йдеться про існування України, геть ні про які, ні про вибори.
Пане Айдере, тут е, варто відмітити, що колись тему виборів закинули, судячи з того, що я бачила в ЗМІ, а саме представники «Слуги народу», пам'ятаєте, я вам цитувала політику, де Олена Шуляк розказувала, що вони вираховують, які можуть бути варіанти голосування, як зможуть люди голосувати на окупованих територіях і так далі. Тоді ми з вами були в шоці. А тепер а, виходить, що а, Трамп і Ілон Маск починають розхитувати цю тему виборів. Тут важливо розуміти, чому не хочуть виборів Залужний, не хоче виборів Порошенко, тому що в будь-які вибори це маленька війна, яка працює на розкол суспільства. Ми пам'ятаємо, яке пекло було в дев'ятнадцятому році, і зараз Україна просто виборів може фактично не пережити. Це багато хто каже з політичних експертів. В той же час, так, хотілося б, аби президент виправив свою помилку, як ви сказали, так, ввівши ці санкції, де-факто, які не відповідають нормам, так, тому що ці санкції, вони мають запроваджуватися проти людини, яка не перебуває в Україні, проти якої не може працювати українське правосуддя, а Петро Порошенко, він в Україні. А якщо ці санкції стосуються громадян України, то це можуть бути лише громадяни України, які перебувають за кордоном або на окупованих територіях, до яких не може дістатися українське правосуддя. Менше з тим, хочу сказати, що оця вугільна справа, яка три роки була заморожена, відбулася її, як каже адвокат Порошенка, ексгумація, і тепер по новій адвокатів Порошенка кличуть до суду, і зараз от закінчується, наскільки я зрозуміла, етап підготовчий, і через місяць, через два будуть розглядати цю справу по суті. Тобто поки немає ознак, що влада вирішила припинити ці дії, одуматись і єднатися нарешті опозиція з владою заради порятунку України. І другий момент, ми ж розуміємо, що ці санкції, пане Айдере, означають, що Порошенко не зможе більше балотуватися нікуди, допоки ці санкції не будуть зняті.
Ну, це ганьба і в тому сенсі, що, на жаль, для Порошенка він майже не має шансів стати президентом. До речі, українці, більшість виборців досі живуть у парадигмі дев'ятнадцятого року, де Порошенко там брата вбив або я не знаю, що зробив. І антирейтинг у нього шалений, у нього, але у нього є стійка, так стала така підтримка десь більше ніж двадцять, двадцять відсотків, і партія «Європейська солідарність», вона фактично гарантовано входить у майбутню Верховну Раду, якщо вибори відбудуться. Що, що стосовно персонально Порошенка, ну ні, немає він шансів стати президентом. Там набагато вищі рейтинги і у того самого Зеленського, і у Залужного ще вищі рейтинги. А може хтось ще виникне, може хтось з військових ще, неважливо. Ну, тобто важливо, але просто зараз сказати про це нічого не можна. Тому е- вибори, ну, я не знаю, я, мені огидно про це навіть думати, і огидно думати, що людину, яка допомагає армії, переслідують. Ну, ну ми тоді на всіх волонтерів на санкції запровадимо, і нехай думають, підтримувати армію чи ні. А якщо дійсно є якісь претензії, до суду йдіть. У нас же прекрасно реформований суд. У нас скільки, скільки, кілька влад поспіль його, як я сказати, реформували. Ну, нехай, нехай це буде в суді. Навіщо тут санкції позасудові? Тобто я тут не розумію, тут насправді ця ситуація б'є лише по Зеленському. Як би він скасував це рішення, його б рейтинг, ну, умовний рейтинг там схвалення його діяльності ще на п'ять відсотків підстрибнув би. Тут якась простежується, я не знаю, що це є. Це якась, ну, я не, я не бачу тут нічого розумного і нічого логічного, ну, чесно. Тому що, ну, це точно не на нещастя і точно не завдає там шкоди кому треба і не надає переваги кому треба. Тобто тут е, лоз-лоз, а не він-він, здається.